Працівники поліції задокументували протиправну діяльність організованої групи осіб, які, використовуючи сучасні технології, створили цілу мережу для поширення через популярні месенджери і хакерські платформи викрадених персональних даних українців. Відомо, що двоє підозрюваних чоловіків виявлено в Сумах і один у Києві.
За розробленою схемою зловмисники незаконно отримували бази даних з конфіденційною інформацією громадян України, зокрема їхніми іменами, контактами та адресами. Кіберполіція встановила, що після збору даних вони обробляли їх під запити клієнтів і продавали через інтернет-платформи. Щоб приховати діяльність, використовували криптовалюту й анонімні платіжні системи. Під час санкціонованих обшуків у фігурантів було вилучено комп'ютери, мобільні телефони, фінансові документи, які підтверджують незаконні операції, а також докази зв'язку з покупцями конфіденційної інформації. Слідчі слідчого управління ГУНП в Сумській області за оперативним супроводженням співробітників управління протидії кіберзлочинам в Дніпропетровській області припинили незаконну діяльність організованої групи та повідомили зловмисникам про підозру за частиною 2 статті 361 прим. 2 Кримінального кодексу України. Слідство триває.
За скоєне правопорушникам загрожує позбавлення волі на строк від 2 до 5 років.